Харчування при артритах за канонами тибетської медицини. Що рекомендують лами лікарі своїм пацієнтам? У тибетській медицині артрит – це не просто запалення суглобів, це порушення балансу однієї з трьох життєвих енергій бекен і пекен. Вітер плюс холод. Коли пекен переважає, суглоби стають холодними, сухими, хрустять і болять сильніше зараз на зміну погоди. Тому головна мета харчування – це зігріти, зволожити і заспокоїти пекен, одночасно зменшивши жар запалення і слиз набряки. Ось мої правила харчування при артриті від тибетської медицини. Перше, їжте тільки теплу або гарячу їжу. Холодна їжа з холодильника – найлютіший ворог суглобів. Навіть салат має бути кімнатної температури. Друге, основа раціону – зігріваючі продукти. Найкращі друзі суглобів – м'ясні бульйони на кістках, курячі, яловичі, баранячі, імбир, куркума, чорний перець, гвоздика, кориця, кардамон. Часник, цибуля тільки у вареному вигляді, горіхи волоські, мигдаль, насіння, кунжут, льон, олія гхі, кунжутна олія, вершкове масло, баранина, козлятина, кролик, не холодне м'ясо. Додавайте зігріваючі спеції у кожну страву. Найпотужніший тибетський набір при артриті – це імбір плюс куркума, плюс чорний перець, плюс гвоздика в чай чи в суп. Корисні крупи та корнеплоди: гречка, кіноа, рис басматі, батат, гарбуз, морква, печені або тушковані, овес тільки у вигляді теплої гарячої каші з маслом гхі, кисломолочне тільки тепле і гаряче зі спеціями, там кефір з куркумою імбирем. Не можна холодний йогурт, сметана, фрукти тільки зігріваючі у теплому вигляді, пекучі, печені яблука з корицею, гранат, інжир, не бажано сирі цитрусові, ківі, холодні кавуни, банани, помідори. Повністю виключайте холодну і слизову їжу. Це сирі овочі і салати, особливо помідори, огірки, холодні молочні продукти, свинина і холодна риба, консервована риба, білий хліб, дріжджова випічка, солодощі і цукор любий, алкоголь зовсім, а особливо червоне вино. Золотий напій, який рекомендують тибетські лікарі, це 200 грамів води, куркуми, чорний перець, зелений чай, мед і гхі-жир. Це все гарячим приймає людина, і це знімає набряки. Сніданок можна так: вівсянка на молоці, фініки, кориця, волоські горіхи, печене яблучко з медом і кардамоном, на обід суп на бульйоні, баранину, морквою, бататом, імбиром, куркумою, полудень теплий кефір з щіпкою куркуми, вечеря гречка з тушкованим кроликом, чесником, заправлена кунжутною олією. Через 10-20 днів біль в суглобах зменшиться, зникне скутність, рухливість повернеться. Тибетські лікарі кажуть: не лікуйте суглоб, зігрійте тіло і душу. Тоді суглоб сам зцілиться. Спробуйте 30 тижнів жити цими правилами, відчуєте, як суглоби дякують вам кожного ранку. З любов'ю до вашого здоров'я, Тибетська формула, сила тисячоліть.